Стара будівля Свалявської загальноосвітньої школи номер три давно вже не бачила одночасно стільки робіт – заміна вікон та ремонт класів.
У нас на даний етап сімсот тридцять учнів навчається, працює сімдесят чотири працівники. І ми в цьому році проводимо капітальні роботи до підготовки до першого вересня. Вже встановлено дев'яносто сім вікон, і сьогодні буде встановлено ще чотири вхідні двері.
В дванадцяти класах початкової школи вже проведені капітальні ремонти. В інших кабінетах, де встановлюють вікна, відразу роблять і відкоси з пінопласту. Всі ці заходи спрямовані на економію палива взимку.
Ми плануємо зекономити не менше двадцяти відсотків завдяки таким змінам.
двадцять відсотків – це мінімальний показник економії, виключно враховуючи заміну вікон. Пінопласт, який використовують як основу під відкоси, також додасть кілька відсотків збереження тепла, а відповідно і енергоносіїв. Заощадження палива – це не примха, а необхідність у суворих реаліях сьогодення. Ну, звісно, виливається все це в круглу копієчку.
Завдяки спільним зусиллям обласної ради та Свалявської районної ради на проведення робіт із заміни вікон та дверей виділено мільйон п'ятдесят тисяч гривень. Із них вісімсот тисяч із обласного бюджету і двісті п'ятдесят тисяч із районного бюджету.
Робіт ще заплановано багато, але в третій школі твердо знають – усе буде готово до першого вересня.